От, дякую вам. Такий пончик. М-м-м. Хоч щось поїсти. <laughs> Сьогодні мене вже і бабки старі обзивали, і діти, і дорослі дядьки, і недорослі, і ну будь-які. Так що мені вже, знаєте, не те, що по лампасах, мені тупо по цимбалах. Так, а що сьогодні за макіяж? Щось рожеве буде. Рожеве і зелене. Ви комфортик, дякую. Е, чом не пользуєтесь спонжиком? Дайте мені спонжик, буду їм пользуватися. Ну, боже, ну яка от різниця? Як його, господи, він за чашечку закотився цей спонжик. На, поклецаю собі по хрюсту спонжиком. О, як все одразу стало легше. О, Бог ти ж мой. Яка різниця чим? <laughs> Так, а в мене ще й на Ютубі з'явилася якась бабка. Така, знаєте, я сімдесят років живу, такого не бачила. Я кажу, ну, це буває вперше. <laughs> Ковтай. Зрозумій, е, усю дурню свого питання. У вас є вуха? Звідкіля це в мене вуха? Ви що? Які вуха? Ви що? Вуха. Ніяких вух. А не треба нам цього. Свої природні. Знаєте, <laughs> люди купують на своє домашнє. Вуха — це незаконно, я вам більше скажу, це аморально. Визначимося таке <laughs> трішечки. Трішечки косметики.